Сьогодні турнір з текболу. Це така гра, е, в якій грають е, через стіл. Е, Бувають один гравець, як парні, як змішані. Як ми бачимо, є дівчата.
Сьогодні ми проводимо перший чемпіонат Києва з текболу е, серед закладів вищої освіти. Приймають участь дев'ять універів, десь приблизно тридцять п'ять до сорока гравців приймають участь.
Е, Текбол – це вид гри, коли е, ти маєш е, грати е, як в теніс, коли звичайна гра, проте з допомогою ніг, різних частин тіла, проте не рукою. І основна задача – це забити на іншу половину поля. Да, текбол для мене – це новий вид спорту. А мені подобається, що це азартна гра, і ти маєш забивати і перегравати гравця, розуміючи, що ти робиш, і з допомогою тактики, стратегії. І тому для мене це прям вау, дуже люблю.
Це перший раз я беру участь в таких змаганнях. Вчора вийшов в фінал по індивідуальному. То щас, зараз чекаю, поки всі дограють, і буду брати в фіналі участь. Очікування перше місце.
Грала другий раз, <laughs> то ми пробуємо, але мої знання в футболі і навички допомагають мені. Е, Я вже грала мікси з хлопцем. Е, Ми виходимо в фінал, виграли обидві гри.